Обід. Сьогодні в мене на обід молочна рисова каша. Вода, молоко, рис, трошки солі, цукру не кидала. Вкинула сливочне масло. І ще буду в прикуску їсти варення смородини та першу малину, яку вдалося на двох чи на трьох гілках зірвати. Бо більше немає. Малини в мене немає. Один або два кустика, і то така нещасна, невдале місце для неї. Більше гарного нічого немає. Якщо не хочеш їсти кашу, а це корисна їжа, її треба з'їсти, то можна скористатися от такою добавкою. Я так завжди роблю. Вкину сюди, до своєї каші, подушечки. Отак. І тепер їжа буде зовсім іншою. А в прикуску з варенням свіжої смородини та малини це взагалі смакота неймовірна. Отже, бажаю всім смачного. Їжте з задоволенням. Хай вам добре смакує!